Добрий день, любі дітки! Знання з мінної безпеки роблять вас справжніми героями. Якщо ви знаєте правила мінної безпеки, ви можете вберегти себе та інших від біди. Пропоную вам разом зі мною та батьками вивчити вірш за допомогою мнемотаблиці. Повторюйте за мною. Якщо міну ти знайшов, не чіпай і додому не неси. Обійди та стій. 101 ти набери і дорослим розкажи. Міни – це страшна біда. Будь уважним і пам'ятай, твоє життя – найвищий скарб. А тепер давайте разом. Якщо міну ти знайшов, не чіпай і додому не неси. Обійди та стій, 101 ти набери і дорослим розкажи. Міни – це страшна біда. Будь уважним і пам'ятай, твоє життя – найвищий скарб. Молодці, дітки! Сподіваюсь, що цей вірш вам допоможе ще краще запам'ятати правила з мінної безпеки. Бережіть себе!